Я прибув до готелю. Так хочу відпочити, подрімати. Але ж ти знаєш ці засідання в общинпалаті. Так, і цілу ніч я мушу тут дебатувати. Все-все, цукерочко, біжу. Бо ж сам прем'єр-міністр мене чекає. Все, все, по цьому діток на ніч. Лисиця в норі, зайченя може виходити. О, міс Ворзінтон, ви прекрасна! Дозвольте, поцілую.
Річарде, будь ласка, та все ж не знаю. Може, почекати, не гоже так дебати пропускати. А як же ваша жінка, діти і все-все?
Міс Ворзінтон, та не думайте про це. Наша пристрасть, о, що головне. Це є життя, ви тут не винувата. Чекайте тут, я лиш вдягну халата.
Річарде, я відчиню вікно, бо стало тут спекотно.
Так, звичайно. Що за гвалт же тут вчинився?
Цей чоловік! Вікно! О, матінко, я вбивця! Скоріш швидку в поліцію дзвонити!
Стривайте! Нам не можна так чинити. Якщо дружина чи прем'єр-міністр знають, що я не з вами, а на дебатах, то і роботі, і сім'ї загрожує фінал! Цього не можна допустити. Це скандал! Нам треба інші виходи шукати. Ох, краще б я пішов на кляті ті дебати. О! Здається, знаю я, що нам робити. Потрібно секретарю передзвонити.
Кому?
Секретарю. Це містер Віллі. Джорджа Пікдема, будь ласка. Джордже, негайно приїжджайте. Справа часу. Я у Вестмінстері, в номері 13. Все поясню на місці і не змушуйте чекати. Скоріш, скоріш, потрібно труп сховати.
Обслуговування номерів. Це офіціант.
Давайте в шафу його, в шафу. Давайте засовуйте його туди.
Обслуговування номерів.
Давайте в шафу його.
Ваше замовлення.
В шафу давай. В шафу. І сама в шафу давай, в шафу.
Відчиніть, будь ласка.
Так, заходьте.
Приніс ваше замовлення, сер.
А! Так, дякую.
Приніс устриці і омари. Куди поставити?
А я сам відвезу.
Ще. Оп. Це мені? Мені не схоже. Своє мовчання я вимірюю в фунтах.
Все, йдіть, не дратуйте. О. Хто там?
Містер Уіллі, це я, Джордж Пікдем.
О, Джордже, ви так швидко.
Як ви й просили. Що ж у вас тут трапилось? Чому не на дебатах?
Не знаю, синку, з чого і почати. Ми з Джейн хотіли відпочити. От я і вирішив дебати пропустити. А тут цей чолов'яга на балконі, Джейн хлоп! А він же на підлозі.
Не розумію я, про що конкретно мова. Убивство, зрада, підступи чи змова.
Я і міс Ворзінгтон, у нас кохання. А чолов'яга на балконі, мабуть, бачив світ востаннє.
То ви убивця? Та ще й перелюбник? Ну, знаєте.
Стривайте, Джордже, милий! Та я зняв вам номер тутечки в готелі. Туди потрібно тіло перенести. За це озолочу вас. Слово честі.
Ну, гаразд. Я згоден. А де ж мертвий?
Отут у шафі, він ще теплий.
Давайте перенесемо його. Перенесемо. О! Давайте несемо швиденько. Швиденько. О, важкі. О.
Прибирання!
Да.
Прибирання номерів!
В килим! Секунду, в килим його, в килим!
Прибирання!
Секундочку!
Прибирання номерів!
Вже йду! Вже йду! Секунда!
Прибирання!
Піднімай, що, секунда, вже йду!
Прибирання номерів!
Секунда! Що то за день такий всі стукають?
Прибирання! Прибирання!
Що? Що? Та не треба мені прибирання!
Прибирання! Прибирання!
Виходьте! Вам туди!
No comprende! Де килим? Де килим? А!
Туди?
Килим забруднився.
А!
No!
Прибирання!
Все, все, до побачення.
Стелите постіль! Стелите постіль!
No!
Та яка постіль, та виходьте ви вже!
Стелите постіль! Стелите!
О, давайте розмотаємо тіло. Все, давайте. Оп, оп, розмотаємо його. Швиденько. Так, все. О! Дістай. Та, о! Все, йдемо до виходу.
Містере Віллі,
А!
я управляюча готелем.
Дивно. Ви ще не на дебатах?
Ні-ні, а що таке?
Та я хотіла ось що нагадати.
Оп.
Не лізьте в шафу. Ми там труємо тарганів.
Оп. Так, я не лізу. Оп.
А що це за чоловік? Він якось так збліднів?
Це мій армійський друг, друзяка. Він так напився.
Бідака.
Тата.
Гаразд, не буду заважати. Гарної ночі та бувайте.
До побачення вам тут.
До побачення.
Папа! О Боже. Так, все, несемо його до виходу. Що? Хто ви? Як вас звати? З вами все гаразд?
Води скоріш.
Як ви?
Випийте, вам стане краще.
О, ваш портфель, ваш портфель, ваш портфель. Ваш портфель. Ваш портфель, ось він, ваш самий портфель.
Де я? Хто ви? Я вас знаю?
Що б ви робили на балконі?
Ех, не просто буде пригадати.
Будь ласка, ви маєте згадати.
Міністр? Коханка?
Вас голівка не болить, все гаразд, не
Віллі? Містер Віллі, у нас
Здається, ні.
вдарились.
проблеми.
Міс Ворзінтон, ану підійдіть на секундочку.
Здається, він усе бачив.
Ви що, палата, мій чоловік?
Моя робота — це скандал! Міс Ворзінтон, здається, ви знаєте, що вам робити.
Ну, вибачайте.
О, так, все, несемо його. Все, подальше від лиха. Його несемо ми. О.
Все.
Тримай руку.